Дуже часто у нас питають, скільки чекати на карту побиту. Дорогі друзі, я хочу вам роз'яснити, що немає жодного шаблону і немає жодного терміну. Тому, коли вам обіцяють карту побиту за три місяці або за п'ять, то це просто несенітниці. Інспектор, який розглядає вашу справу, теж дивиться, який пакет документів ви надаєте і в який спосіб ви подаєтеся. Якщо ви подаєтеся через електронну чергу, тобто конкретна дата, конкретний час подачі, це скорочує розгляд вашої справи. Якщо ви подаєтеся через почту, то час е, чекання на вашу карту щонайменше видовжується на чотири місяці. Тому часу на реалізацію видачі карти побиту немає. І не ведіться, будь ласка, на тих, хто пропонує вам карту побиту за три місяці. Це неможливо. Дуже-дуже мала кількість людей, які отримують за цей короткий час карту побиту. Це просто, скажімо так, удача.